Я думаю, що тут одним з найважливіших моментів буде дійти до того, що любов – це щось, що дуже важливо для людини. І річ в тому, що інколи любов настільки для людини, для людської душі важлива, що люди її лякаються і починають їй опиратися, починають з нею битися. І це не значить, що любов перестає бути важливою. Це значить, що любов, ну, вона як була одною з, ну, таких основ, так і залишиться назавжди самою великою цінністю в цьому житті. Тому що якщо ми згадаємо якісь там опитування, які робили там і психологи, і вчені по всьому світі, в тих людей, які вже прожили життя, які, ну, там багато чого досягли, які там, ну, різне життя прожили, да, ну, то більшість з них, да, тобто вона так дивиться в себе, споглядає і каже: більше треба любові, хочеться любові. Да? Тобто любов, ну, от ми розуміємо із різних і, там, і наукових, і традиційних рішень, то це дуже-дуже велика цінність. Да? Цінніше, ніж будь-що. І те, що ми бачимо в наші буремні часи, що любов змушує людей робити різні вчинки, любов змушує людей робити інколи такі вчинки, ну, взагалі бездумні, інколи навіть віддавати життя за любов, любов до дітей, до країни, до майбутнього. Да? Тобто багато людей, ну, вони, ну, дуже цінують любов, і вона є важливою частиною їхнього життя.